Всім привіт! Це відео буде про мою поїздку в Мілан. По більшій частині це була робоча поїздка. Як ви знаєте, з 17 по 23 вересня в Мілані проходив тиждень моди. І ми, як бренд, презентували себе байерам, розповідали, хто ми, що ми, показували наші вироби та знайомилися з різними людьми, пов'язаними з індустрією. Окрім основної цілі поїздки, це показати наш бренд, також я завітала на виставку, на якій були представлені виробники, що працюють зі шкірою, підкладкою, фурнітурою. Взагалі ця виставка триває декілька днів, але я встигла побувати лише на одному, тому покажу вам теж маленький кусочок, як це все виглядає.
Wake up alone in the morning with no one at my side. Could it be?
Всім добрий ранок. Сьогодні, зараз точніше 7 ранку. Я збираюся і в мене скоро трансфер до Будапешта.
I've waited too long, waiting for the lucky one. My sweetheart, where are you? I need someone to spend time with, to give and share all my life.
В аеропорту величезна черга на рейс Ryanair. У мене також рейс Ryanair в Мілан, але хочу сказати, що тут є окрема стійка Bag Drop Off. І якщо у вас є додаток Ryanair, то можна не стояти всі ці години в черзі, а самостійно піти на стійку ось сюди І самостійно здати багаж. Це набагато швидше. Хочу розказати про свій маршрут з Києва до Мілану і назад. Я думаю, багатьом буде цікаво послухати цю інформацію, і в цілому мені цікаво поділитися нею. Я виїхала з Києва до Ужгороду нічним поїздом. О 6 вечора я виїхала, о 7 ранку я вже була в Ужгороді. Далі можна скористатися трансфером до аеропорта в Будапешті. В моєму випадку я користувалася трансфером Your Transfer. Їхати з Ужгорода до Будапешту займає близько 7 годин, з яких 2 години ми простояли на кордоні. Але я так розумію, що все залежить від завантаженості кордону. Можливо, цей час скоротити на годину, якщо немає машин перед вами, якщо є черга, то буде трішки довше. І потім увечері в мене був рейс Ренейром вже до Мілану в аеропорт Мальпенса. Взагалі цей маршрут займає одну добу, він дуже швидкий, але оскільки в мене живе подруга в Ужгороді, то я спочатку приїхала в Ужгород до неї, залишилася на ніч і вже зранку наступного дня я цим трансфером поїхала в аеропорт. Але якщо у вас немає друзів і немає ні у кого зупинитися в Ужгороді, вам цей маршрут теж підійде, тому що по факту кожна частинка маршруту, вона йде одна за іншою і має достатньо часу в запасі. І оскільки ви їдете нічним поїздом, то не треба вже вам ночувати в Будапешті, якщо ви знаходите під себе вечірній рейс. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. Маршрут цей виявився для мене дуже комфортний, тому що кордон з Угорщиною не такий завантажений, як кордон з Польщею. Я в минулому році їздила поїздом через Польщу декілька разів, і всі ці рази в мене були дуже негативний досвід, мали вони через те, як до людей відносяться на кордоні, через час очікування в цьому поїзді на кордоні, через те, що завжди або в Пшемишлі, або в Хелмі треба знову пересідати на інший поїзд і їхати або до Кракова, або до Варшави. Це все одно займає дуже багато часу і сил. І ці всі подорожі мої були влітку, коли було дуже жарко, і я вирішила, що я так їздити більше не хочу. Тому я знайшла ось цей маршрут і хочу ним теж з вами поділитися. Якщо хтось шукав альтернативні варіанти поїздок в Європу, ви можете скористатися ними. І якщо у вас є якісь питання по маршруту, ви можете задати їх в коментарях, я з радістю відповім на них. Так як я швидко здала свій багаж, я одразу пішла в зону лаунж І сиділа там весь час до свого рейсу, працювала, їла і чекала на свій рейс. Я дуже рада, що в мене є ця картка Монобанк, і в будь-якому аеропорту можна нею скористатися і посидіти саме в лаунж-залах, де тихо, спокійно, є інтернет. Тому Монобанк, <laughs> дякую. Не знаю, чути вам чи ні, але тут стоїть рояль, і хлопець на ньому грає Енаудіо. Дуже гарно. Я щось вже втомилася, тому що я дві ночі майже не спала повноцінно. Виглядаю, в принципі, я так само, як себе відчуваю зараз. Що в мене дуже важкий рюкзак з собою, від якого болить спина. Але залишилося вже трошки. Це відчуття, коли мав дуже багато речей з собою, всі їх таскав, а потім здав ці всі речі і відчуття, наче щось забув.
It's 3 a.m. with no one at my side. It gets real cold because these blankets will never.
Забрала валізу і чекаю, поки мої друзі за мною заїдуть.
Sweetheart, where are you? I need someone to spend time.
Добрий ранок. Перший день в Мілані. Я вночі трішки замерзла, тільки що прийняла гарячий душ. Мені стало краще. Зараз буду збиратися.
Wake up alone in the morning with no one at my side.
Could it be? I've waited too long, waiting for the lucky one. My sweetheart, where are you? I need someone to spend time with, to give and share all my life.
Back in bed, it's 3 a.m. with no one at my side. It
Перший повноцінний день в Мілані в мене був дуже насичений роботою. О 8:30 я виїхала на першу виставку, де були постачальники шкіри, фурнітури і всього іншого. На ній я була десь до 3-ї години дня. Далі ми зі знайомими поїхали на виставку White Milano, в якій ми брали участь. І в перший день був монтаж нашого стенду. Ми і всі інші бренди готувалися до початку цього шоуруму. Крім того, що ми привозили наші вироби, також я везла друковану продукцію, це каталоги, щоб більш детально показати всі наші сумки, тому що всі їх неможливо привезти на виставку. Монтаж у нас був з 4 години до 6. Весь цей час я була на ногах, якщо чесно, трішки втомлена. І вже після монтажу я зустрілася з друзями, і ми поїхали повечеряти.
Добрий ранок. Сьогодні повноцінний другий день в Мілані. Я тільки прокинулася, це чути по моєму голосу. Вчора я дуже багато ходила, спочатку на одній виставці, потім на іншій. Ще я другу ніч підряд дуже сильно мерзну, тому що тут такі тонкі простирадла замість одіяла. Тому, коротше, цю ніч я буду спати вже з повноцінною ковдрою, яку я знайшла в шафі.
gets real cold because these blankets will never warm my heart.
Сподіваюся, я не замерзну.
My sweetheart, where are you? I need someone to spend time with, to give and share all my love.
My sweetheart, where are you? I need someone to spend time with, to give and share all my love. My sweetheart, where are you? I need someone to spend time with, to give and share all my love.
Мій другий день в Мілані теж пройшов дуже насичено. Зранку я прокинулася, встигла попрацювати і вирішити всі свої поточні задачі, які я роблю майже кожного дня. Далі я зібралася, поїхала на виставку, щоб познайомитися з іншими брендами, подивитися на стенди, на якісь тенденції в виробах. Після виставки я поїхала в шоурум Рікардо Грассі в Мілані. Це один з найстаріших шоурумів, він має дуже гарну репутацію саме для байерів. Тобто, якщо вони бачать, що бренд представлений в шоурумі Рікардо Грассі, це вже одразу великий рівень довіри і великий рівень зацікавленості байерів в бренді. В шоурумі я була рада побачити два українських бренди. Перший – це Nue або Nue, а другий – це Ді Ставніцер. Також я встигла навіть поспілкуватися з представниками цього бренду, дізнатися, які в них враження від шоуруму Рікардо Грассі. Якщо порівнювати ту виставку, в якій ми брали участь, і шоурум Рікардо Грассі, то це абсолютно різні формати. Наша виставка, вона передбачає велику кількість брендів, велику кількість людей, які прийдуть на цю виставку. Це і преса, байери, інфлюенсери, просто люди, яким цікаво подивитися на щось нове. То в шоурумі Рікардо Грассі там більш камерна атмосфера і більш, я б сказала, цільова аудиторія. Увечері я поїхала в музей Дель Новіченто. Це музей, який знаходиться поряд з Дуомо і має гарний вид на Дуомо.
Мені сподобався сам музей, він не займе у вас багато часу для перегляду, там представлені авангардисти саме італійського походження. І на цьому моменті я хочу завершити першу частину vlog про Мілан. Я сподіваюся, що вам було цікаво його дивитися. Я буду вдячна за ваші лайки, коментарі, за підписку на мій канал. Мені дуже приємно бачити нових підписників, бачити нові коментарі. Я дякую вам за цей час, проведений зі мною, і бажаю вам гарного дня.